Привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу новий смартфон компанії Unihertz. Він, в принципі, то вже не новий, але так як ми з вами дивимось огляди захищених смартфонів, а компанія Unihertz робить чудові танки, якщо ви пам'ятаєте, і огляд другого танку був зовсім в попередньому буквально відео, я думаю, вам цікаво буде подивитись на ще одне творіння цього бренду під назвою Luna. І ось як ця штука виглядає. Просто на це подивіться. Так, багато хто з вас знає вже про цю модель, знають, що компанія скопіювала дизайн у компанії Nothing, Nothing Phone. Ось так от. Коротше кажучи, дорого-багато виглядає, і перше, що я хочу вам сказати, що ціна цього смартфону, як на мене, абсолютно виправдана, тому що ті люди, які шукають щось екстраординарне, вони в цьому смартфоні дійсно це отримують. Поїхали дивитись огляд. Це відео буде досить коротким, але інформативним, тому давайте почнемо. Що мені подобається, що мені не подобається. Мені подобається те, що в комплекті є бампер, якого в принципі на перший час буде достатньо. Але мені не подобається ось це. Це блок для зарядки на вісімнадцять ват. Ну це дуже слабо, це супер слабо для цього цінового сегменту. Ну а тепер коротко по смартфону, що подобається і що не подобається. По-перше, в цього смартфону насправді досить тонкі рамки навколо дисплею. Давайте я вам покажу на білому фоні. Просто подивіться. Це крутий сучасний смартфон. Але камеру могли б зробити трошки меншу. Мені подобається те, що смартфон дуже-дуже тяжкий, як для звичайного смартфону, а не захищеного. І він товстий, він відчувається як величезний, надійний такий смартфоніще, знаєте. Металева рамка дуже приємна в руках, але, звичайно, відбитки пальців – це просто кошмар. Те ж саме стосується і задньої панелі, яка у нас якби прозора, тобто знизу у нас знаходиться підсвічування. До речі, я ж вам до сих пір не показав, що це за підсвічування. Давайте покажу. На робочому столі у нас мається такий от віджет, якщо бачите, ось він. І якщо ми хочемо увімкнути повністю, щоб вона постійно світила, ця штука, нажимаємо, і вона буде постійно у нас світитись. Насправді налаштувань цієї штуки тут досить багато. Якщо ми зайдемо от сюди, ми потрапляємо в меню безпосередньо налаштувань цього підсвічування. По-перше, міняємо яскравість. Прикольна штука, добре, що можна міняти. Що тут можна ще зробити? Можна поставити взагалі Always On, тобто завжди ця штука буде і в ввімкненому, і в заблокованому стані, вона буде світитись у вас. Щодо кольорів, ви самі можете обрати, який колір у вас буде світитись. Заходимо в пункт Pattern і бачимо, що в нас є шість штук на вибір, також є рандом, зараз стоїть якраз таки рандом, тобто якщо я вмикаю і вимикаю, вже включається інший колір. Зараз знову вимкну і знову вімкну інший колір. І так їх всього шість. Але ви можете поставити якийсь свій колір, заходимо знову ж таки сюди. Тут є пункт «Додати новий колір». Заходимо сюди і дивіться, ми можемо самі вибрати той колір, налаштувати, який ми хочемо поставити. Давайте якийсь, якийсь е, такий поставимо ніжний, спокійний. Ось такий, наприклад. Нажимаємо «Зберегти» і вибираємо його. Ось він. І тепер ми маємо ось такий от колір.
Також, що мене вразило спочатку, але коли я розібрався, я зрозумів, що не так це все класно і працює, це Ambient Light. Це така штука, як на моєму телевізорі, якщо ви пам'ятаєте, в кожному огляді в мене на фоні, на стіні за телевізором підсвітка підлаштовується під картинку. Тобто, яка картинка, такі кольори у нас на стіні і світяться. Тут щось подібне, вмикаємо, але ця підсвітка підлаштовується саме під ті кольори, яких найбільше на екрані. Тобто, якщо у вас буде конкретно червоний екран повністю, то так, воно буде все червоним, насиченим, красивим. Але давайте покажу, що відбувається, коли ми будемо дивитись якесь відео. Є в нас ось таке відео, на якому, як ви бачите, багато кольорів, і вони всі плюс-мінус знаходяться в однаковій кількості. Тож, що робить наша підсвітка? Вона чомусь зациклилась на червоному і все. І інколи, бачите, інші кольори вмикає. Я б навіть сказав не інші, а тільки бірюзовий. І все. Тобто, якщо ви поставите цей смартфон отак от під стінку чи під якусь підставку, так, воно, як ви бачите, буде відображення на стінці, також прикольно блимати. Але це зовсім не та штука, що дає вам, наприклад, той же телевізор Philips, яким користуюсь я. Це трошки поганіше працює. Тож, штука прикольна, нею можна погратися, і я думаю, якщо ви хочете якось, як то кажуть, виділитися, то ви можете просто постійно вимкнути собі якийсь колір, і ось так просто ваш смартфон може лежати. Тобто можна зробити так, щоб постійно ця штука, підсвітка була включена, і все. Чи вийшло в них скопіювати Nothing, не знаю. Я не бачив його вживу, але мені здається, що там підсвітка більш м'якіша і більш дорожча сама вся ця компоновка. Ну, тут, в принципі, якщо дивитися з декількох метрів, то виглядає також круто. Так, тепер далі по характеристикам на черзі в нас дисплей. Хотів коротко про нього розповісти. Мені супер подобається його зображення, тут дуже багато максимальної яскравості, її більш ніж вистачає. Але тут класичні шістдесят герц, Unihertz, зробіть уже щось із своїми екранами. Що перший, що другий танк у вас заявлені дев'яносто герц чи сто двадцять взагалі в другому танку, але по факту до сих пір працює тільки шістдесят. Тут взагалі нічого не заявлено, тут просто заявлені стандартні шістдесят герц, і тут вони є. Але тут за ці гроші дуже не вистачає дев'яносто хоча б герц. Дисплей великий шість і вісім дюймів, Full ейч ді плюс роздільна здатність, і якщо ви бачите, реально по кольорах претензій взагалі немає. Дуже класна матриця, навіть під кутами максимальними. Я думав, що я бачив все в захищених смартфонах, але ні, от, наприклад, в цьому смартфоні матриця ну точно одна із найкращих по передачі кольору, по приємності сприйняття картинки, ця матриця супер хороша. Акумулятор п'ять тисяч міліампер годин. Так, смартфон товстий, але більшу все-таки товщину займає безпосередньо оця вся система, щоб воно все світилось. Ну і відповідно накладочка зверху глянцева. Акумулятор великий, але по факту це звичайний смартфон, якого буде вистачати на один день активного використання. Якщо підсвітка у вас вімкнена, то звичайно дуже швидко смартфон розряджається, проте ви ж не будете, я думаю, все-таки її постійно вмикати. Процесор спокійно дозволяє грати в ігри, я не буду зараз вам показувати Call of Duty, тому що захищені смартфони на цьому ж процесорі ви бачите останні місяці просто практично кожне відео. Тому я знаю, що ви знаєте, як працює цей смартфон. В меню він також супер швидко працює, в мене взагалі ніяких нарікань немає. Смартфон хорошо оптимізований, гарно працює.
Якихось проблем я тут реально не помітив. Ще забув одну штуку додати, тут аж дві кнопки, які можна налаштувати. Заходимо в меню, знаходимо пункт Shortcut Settings, заходимо і бачимо функція один, функція два. Тобто кожну кнопку можна налаштувати, запрограмувати, де ще таке є в звичайних смартфонах, незахищених. До речі, в смартфоні досить яскравий ліхтарик. Це звичайний спалах, але як ліхтарик він також піде. Вночі непогано так в кімнаті все видно, я вам скажу. Ну а що стосується камери, то тут багато чого цікавого. Сьогодні я знімав в нестандартному досить місці, давно я в ньому не знімав, але зараз ви побачите приклади фото, все зрозумієте. Щодо фото. В принципі, за ці гроші камера нормальна. Але знову ж таки, згадуючи захищений смартфон Fossibot еф сто два, який я знімав тиждень назад, там камера все ж таки буде трошки кращою. До речі, тут відео пишеться в два ка і тут є стабілізація. Але коли я знімав на дворі приклад цього відео, я забув її увімкнути, тож прошу за це вибачити. В цьому смартфоні також є інфрачервона зйомка, тобто зйомка в повній темряві. Це прикольно. Можна вмикати або вимикати інфрачервоне підсвічування. Режим портрет, режим макрознімання, до речі, є, для якого окрема камера у нас виділена. Ну а фото у нас взагалі шикарне, сто вісім мегапікселів. Бачите? Круто, круто. Тобто на папері реально круті характеристики. Смартфон і круто виглядає, і характеристики в нього круті, і бла-бла-бла. Давайте покажу вам приклади фото і відео, ви зацініть їх. Дивіться, і це все на ваш розсуд. Як на мене, камера тут на четвірочку з плюсом із п'яти.
Так, це у нас Unihertz Luna чи Luna. Подивимося, як у нас стабілізація. Подивимося, як у нас якість, чіткість і так далі. В торгівельному центрі. Подивимося, як це все у нас працює. Ось така от якість, чіткість. Покажу вам ще фонтан. Ось такий от.
Чи сподобався мені цей смартфон? Ну, так, він сподобався, але якщо порівнювати ціни із флагманами, із топами ринку, наприклад, ті ж самі Redmi Note дванадцять Pro, то Redmi Note дванадцять Pro коштує практично в цьому ж ціновому сегменті навіть трошечки дешевше, якщо брати вже в Україні, а не з AliExpress. І там, ну, реально параметри цікавіші трошки будуть. Але враховуючи ось цю всю фішку, можливо, знайдуться фанати, якісь цінителі, яким ця штука ну дуже сподобається, і саме цей смартфон вони куплять замість того ж Xiaomi. Ви були на каналі TWAGDAY, пишіть, як вам цей смартфон. Будемо на зв'язку, підписуйтесь обов'язково. Бувайте!